Щодо історії створення конференції, починаючи з 2003 року, після проведення заочної космічної школи, за ініціативою учасників конференції було прийнято рішення щодо проведення конференції «Зоряний шлях». Це дало можливість, перш за все, молодим науковцям, молодим викладачам, молодим спеціалістам проводити можливість представлення та апробації своїх науково-дослідних робіт. За 22 роки через цю конференцію прийняли участь приблизно 3000 молодих людей. Перш за все, це призери Міжнародної академії наук, це учні навчального центру творчості різних регіонів.
Майбутнє України – це наші діти. Які зараз діти, такою буде майбутнє України. Ми всі мріємо про Україну, яка б була буквально раєм на землі. Але для цього необхідно, щоб діти, яких ми виховуємо, яких навчаємо, щоб вони теж мріяли про таку країну, щоб вони не просто мріяли, а в своїй хоча б уяві вже будували ту майбутню країну. І протягом багатьох-багатьох років, коли отут, в Національному центрі, представляли сотні робіт, ми завжди оцінювали найбільше ті, яких було багато фантазій, проєктів, власні думки. Звичайно, не реферати. Бо реферати – це все, що відомо. Це, звичайно, для дитини теж конкретний багаж. Але ми маємо виховувати будівничих майбутнього. І скільки б не було секцій, які працюють в складі «Зоряного шляху», ну і деяких інших конференцій, до яких тим чи іншим чином я був причетний, завжди найбільше подобались діти з власними думками, з власними проектами.
Привіт з Чернівців! Я Костюкова Анастасія, викладач інформатики та астрономії. В далекому 2002 році представляла наукову роботу на всеукраїнській конференції «Зоряний шлях» у секції комп'ютерні технології. Робота над моїм проєктом дала поштовх у виборі майбутньої професії. Після закінчення університету продовжила участь у конференції вже у якості керівника команди міста Чернівці, а в цьому році буду членом журі в секції астрономії. Бажаю кожному учаснику приємного та результативного наукового спілкування, творчих успіхів, здоров'я та миру. Кожному віднайти свій зоряний шлях та слідувати йому впродовж життя.
Вітаю всіх! Хочу сказати, що астрономія завжди була найчисельнішою секцією на наших конкурсах. Сюди завжди приходило найбільше робіт, і були вони надзвичайно різноманітні. Когось цікавила історія, когось спостереження, когось цікавили власні дослідження, і астрономія, сучасна астрономія і сучасний світ дають для цього можливості кожному. Здавалося б, це складна наука, яка потребує професіональних знань, навичок, але є у світі цілий ряд сайтів, які дозволяють прийняти участь у сучасних наукових дослідженнях буквально кожному. І наші конкурсанти користуються цими можливостями, і вони працюють разом з науковцями, і їхня робота стає частиною великої роботи по відкриттю Всесвіту. А нових відкриттів я й бажаю всім їм.
Я координатор секції ракетно-космічне моделювання, ракетні космічні апарати і ракетоносії. Я хочу сказати, що в цій секції приймають участь досить обдаровані учні. Ті учні, які можуть не тільки мислити, думати, а і творити, видумувати і працювати руками. Це зараз дуже <clears throat> така важлива риса, щоб діти навчились щось робити руками, і це все показували, свої здобутки на конкурсах, на конференціях. Зараз моделісти всі, ті діти, ті учні, ті дорослі, які колись займались в гуртах технічної творчості, авіамодельних, ракетомодельних, вони, як кажуть, на розхват. Вони дуже потрібні зараз країні, тому що вони збирають безпілотні літальні апарати, вони проєктують їх, вони збирають дрони і вони допомагають нашій армії.
Багато хто з тих, хто у нас доповідав, має великі досягнення, багато серед них кандидатів, багато серед них лікарів. Тобто кожна така конференція – це не просто спілкування, це маленький або великий крок у майбутнє. Кожен з них Тут отримує досвід роботи, отримує досвід спілкування і досвід, як планувати свій експеримент. Оце, я вважаю, це найбільше досягнення кожної конференції.
В деяких роботах, які школяри надають на конференцію, є тільки, скажімо так, узагальнення наявної інформації, якісь намагання зробити там певні пропозиції, певні прогнози. А в деяких роботах зустрічаються доволі цікаві ідеї, там, де дитина, в принципі, на основі узагальнення інформації наявної, разом зі своїм науковим керівником намагається надати своє бачення подальшого розвитку щодо вирішення певної проблеми, яка є актуальною для космічної галузі. При підготовці дитини до конференції дуже велику роль відіграє науковий керівник, оскільки, в принципі, науковий керівник передає свій досвід дитині, вчить дитину аналізувати, знаходити щось нове, прогнозувати подальший розвиток, скажімо так, підходів до вирішення певної проблеми, якою цікавиться дитина. Тобто на науковому керівнику лежить дуже висока відповідальність, і якщо науковий керівник має відповідно високий рівень своїх знань, які він може передати дитині, то дитині в цьому випадку дуже пощастило.
Ці хлопці, ці дівчата, яких треба залучити, яких треба заохотити до моделювання. Деякі з них вже мають певний досвід, досить такий простенький, як тривіальний, як кажуть. Тому приходиться від простого до складного навчати їх і працювати з інструментом, слюсарним інструментом, вміти проєктувати. Це майбутня інженерна еліта нашого суспільства, і ми вкладаємо все, щоб її підготувати.
Зрозуміло, не кожен з учасників конференції стане астрономом чи навіть ракетобудівником. Але в процесі роботи, участі в конференції, спілкування зі своїми однодумцями він створює для себе нове майбутнє. Він отримує нові навички, він отримує нові контакти і зв'язки. Він бачить дітей, школярів, дорослих, які захоплені тим самим, чим захоплюється він. І це величезна справа для людини, яка тільки починає своє життя. І це буде підтримкою для нього, яку б спеціальність він не вибрав.
Всім привіт! Мене звати Сашко. Рівно 2 роки тому я захищав проект в цьому кабінеті на тему космічна медицина та біологія. І вже сьогодні я працюю на посаді інженера-електроніка в Чернівецькому ліцеї номер 14.
А найкрутіше в тому, що наші учні можуть втілювати свої амбітні мрії та досягати перемог і цілей завдяки співпраці з Національним центром аерокосмічної освіти молоді імені Макарова, місто Дніпро. Ми дякуємо вам за потужну співпрацю впродовж останніх 3 років і бажаємо всім учасникам цьогорічної конференції «Зоряний шлях» досягати щонайкращих вершин per aspera ad astra.
Добрий день, мене звати Костюнін Ілля, я учень 9 класу Кощівської гімназії міста Кропивницького. Я беру участь у олімпіадах, конкурсах та читаннях, тому що мені це справді цікаво, і мені цікаво розповідати людям про важливість обраної мною теми. Я працював над такими проектами, як амброзія полинолиста, карантинний бур'ян, вплив різних марок шампунів на волосся, шкіру голови, здоров'я та навколишнє середовище, та небезпечні компоненти жувальної гумки, дослідження впливу на здоров'я і навколишнє середовище. Для мене олімпіади, конкурси та читання стали своєрідною можливістю попрактикуватися у власних знаннях, і я впевнений, що це допоможе мені у майбутньому складати іспити.
Доброго дня! Я керівник команди Кропивницького інженерного коледжу. Щиро дякую «Зоряному шляху» за організацію даного заходу. Було надзвичайно цікаво, захопливі зустрічі з ученими, екскурсії, нові враження, нові знайомства, нові емоції. Завдяки даним заходам діти розширюють ерудицію, розвиваються, самостійно стверджуються. Від всієї Кіровоградської області щиро дякуємо за те, що ви зробили для наших дітей. Впевнені в подальшій співпраці, хочеться приїздити до вас знову і знову. Дякую.
Доброго весняного дня, шановні колеги! Кіровоградщина вітає найкращих, найвідданіших дітям і науці особистостей. Коли директор мого колегіума видавав наказ про наш виїзд до Дніпра, коридорами школи неслось дружнє ура. І щасливчики, що потрапили в команду, були більш як іменинники. Їх чекало спілкування з однолітками з усієї України, враження від різних робот і море затишку, тепла і любові від всіх дорослих в центрі. А що вже казати про екскурсії до планетарію, до космічного залу, до славного міста Дніпра. Назавжди з нами, з великим щемом, урочистий зал, довгий ряд поважного журі, слова схвалення, нагороди, а ті надзвичайні дипломи і грамоти з зображенням космосу, море посмішок, теплі долоні і слова, які роками підтримують нас в житті. Від усього серця, від всієї Кіровоградщини, низький вам уклін, здоров'я вам, наснаги і дзвінких перемог разом з нами.
Сучасна астрономія надзвичайно складна наука, потребує багаторічної підготовки. І здавалося, що можуть зробити звичайні школярі у цій складній системі? Можуть і можуть дуже багато. Бо зараз ви можете не тільки подивитися відео на Не тільки захоплено розглядати картинки з зображенням чорних дір чи далеких галактик, ви можете приєднатися до реальної наукової роботи, бо є такі ресурси, які дозволяють кожному, маючи комп'ютер, телефон і кілька вільних хвилин, вести свої дослідження, дослідження, які стануть частиною великої загальної справи. І цим користуються діти, які приймають участь у конкурсі. І я щиро бажаю, щоб те, що вони роблять зараз, стали частиною якогось величезного, грандіозного відкриття в астрономії, про яке, можливо, ми сьогодні навіть не здогадуємося.
Той, хто перший буде освоювати космічні простори, нові території життєдіяльності, той буде авангардом людства. А тому ми і звертаємо особливу увагу на дітей, на те, щоб вони мріяли і думали не тільки в межах своєї невеличкої діляночки, свого хутора умовно, а щоб вони дивились не тільки на Україну, на всю землю і на космос, як на власний дім. І закликаю до цього усіх тих, хто спостерігає, і той, хто хоче долучитись до нас, до Національного центру і до зоряного шляху.
Я маю надію, що після перемоги ми повернемося до офлайну і разом до перемоги в космосі.